Самий величезний привіт, вітаю вас в Аврорі і запрошую на перегляд нових акційних товарів в магазині Аврора. Ну що ж, ми біля стійочки «Хапай, бо розберуть». І що тут у нас? У нас настільні лампи. Ось такі гнуться в різні сторони, дуже зручно. Від розетки 179 гривень. Поставили термоси. Ну, мабуть, за те, що холода вже, і люди будуть купувати термопляшки. Ціни, бачите, різні. Так, кава в зернах, кілограм 279 гривень. Кава Старого Львова 200 грам, 69 гривень. Так, рулети по 19, але вони невеличкі, 130 грам, це такі, знаєте, на кавуську. Сиропи так як і були, так і залишились по 29 гривень. Плівка харчова по 14, 15 метрів. Пергамент антипригарний 5 метрів 29 гривень. І фольга алюмінієва 1,5 метра. 1,5 метра 9 гривень. Газ-балон 49 гривень. Ліхтарик налобний 99, лампочки 77 та 69 гривень. В акції різні шкарпетки, і дитячі, і чоловічі, і жіночі. 22, 24 гривні. Так, і чоловічі по 29 гривень. Так, тут в нас устилки по 39 та по 49 гривень. Такі вже тепленькі йдуть. Сушарка для взуття 169. Так, це кольоровий модульний такий набір, як пластилін 77. Ну, тут Хеллоуін усілякий. Робочі рукавиці по 9 і по 24 гривні. До речі, фріскіс для котят по 10 гривень, хороша ціна. Ну, ходіть, подивимось далі. Так, тут нас теж хапай, бо розберуть. Занурююся в осінь. Кава смажена в зернах, кілограм 289 гривень. Усі акції бачу до 5 числа включно. А може, деякі будуть і довше продовжені. 259 гривень кілограм ось таких. Термокружка 219 пудрова. І дивіться, це таких не було. Термочашка однотонна з кришкою прозорою 219 гривень, зараз зі знижкою. Так, лампи теж USB, гнуться в різні сторони, 149 гривень. А шоколад від Рошен можна придбати за 24 гривні.
А шоколад Міленіум по 34. І пористий, і з горіхами. Так, чашки в акції 59, прозорі 59. І дивіться, яка чашка скляна прозора. Мені нагадує, знаєте, що коли я з татом ходив в пивбар, <laughs> ну я ще був маленький, тато мене з собою деколи брав в пивбар, і там отакі от величезні продавалися, ну, пиво наливали, ну, тут такі величезні ось такі чашки, бокали, можна сказати, вони такі великі були і тяжкі. Я завжди ходив, там дуже смерділо рибою. <laughs> Пам'ятаю це. Ой, да. Так, кава, не знаю, що це таке, ірландське віскі. Так, 88 гривень 100 грам. Шоколад Альпінела по 24, вже подорожчав трішки. Нещодавно навіть був 19, пам'ятаю, трішки подорожчав. А ось ці форми так і стоять по 149 гривень, роз'ємні. Ціна колгот 44 гривні. Вже тепленькі тапулети, дивіться, які гарні для малечі, по 99 гривень. Для королев та принцес теж теплесенькі, 189 і ось такі по 84. Антиковзуюча підошва. Бачу біленькі і бачу ось такі філітові. Так, ось такі по 119 гривень зараз. Ангорові. Дуже приємні на дотик, по 44 гривні. Біжеві, сірі, чорні рукавиці, бордові, фіолетові по 44 гривні. Дуже дякую вам за ваші вподобайки. Величезне спасибі. І за ваші коментарі. 129 гривень. Органайзер для зберігання, кошик. До речі, дуже хороший. Я вам хочу сказати, що надзвичайно хороший. Навіть не пластик, а ось такий кошик. Я собі дещо приглянув, теж купив вже в Аврорі. Я зроблю огляд, кому цікаво. Слідкуйте за відео. Можливо, сьогодні вже покажу свої покупки із Аврори. 44 гривні. Я теж такі кошики придбав. Подушка з мікрофібри. Мікрофібра силікон 40 на 60, 129 гривень.
До речі, хороша ціна на ось ці подушки декоративні 40 на 40. 99 гривень. Мені потрібні дві подушки, тому що я побачив дуже красиві в іншому магазині наволочки новорічні на подушку. І ось дуже хороша, ну, вони дуже добре набиті. 200 гривень, може навіть я і візьму, зараз я подумаю. Для новорічних наволочок. 99 гривень, я вже сказав. Так, а ось це така теж класна штука. Дивіться, це йде подушка. Або ну, тут написано подушка, але я би сказав накладка, насадка. <laughs> І, до речі, вона тепла. Бачите, її можна в розетку. І навіть не то, що під вашу п'яту точку, а взагалі навіть можна от під спину, під бік. Я знаю, пам'ятаю, моя бабуся завжди набирала в грілку води і грілася зимою. 299 гривень для сидіння. Ну, можна також, якщо поблизу є розетка біля дивану, біля ліжка, включити продовжувач. Ось, і увімкнути. І грітися. Моя бабуся набирала в гарячої води, мала грілку, і завжди грілася грілкою. Я був маленький, теж просив, кажу: бабуся, дай мені, бо я змерз. І потримавши дві хвилинки, я зразу віддавав, тому що було надзвичайно гаряче. Made in Ukraine. Зроблено в Україні. 99 гривень. А ось і з'явилися дракони. Тому що минулого разу не було. А мені написали, що рік дракона, тому що я взагалі навіть і не знав. Ось рік дракона, коли знімав іграшки, дракона не було. А ось зараз привезли ось такі дракошки. Я думаю, їх куплять. Дивіться, який цікавий динозавр з паєтками. Надзвичайно теж класний. Навіть з очками. Має очки. Дракони по 149, динозаври по 129. Так, ну покажу, що тут. Ну, кому цікаво, може хтось щось захопить, впаде вам в око, можете зробити паузу, подивитись. А я буду показувати акційні ціни. Зараз приправа мелена по 6 гривень, 15 грам, море спецій. Концентрований сік лимона. Соус теріякі можна придбати за 24 гривні. Перець чорний мелений 50 грам, 16 гривень. Ну, не знаю, як це приправка, але 50 грам за 16 гривень — це дуже хороша ціна. Так, тут у нас чесник сушений, гранульований, теж хороша приправа, 7 гривень 15 грам. Ось такий варі-пері, я бачу вперше, кокосовий. Я знаю, що такий Міленіум є маленький, по 12 гривень. Чорний чай, тут 100 пакетів, да? Да, 100 пакетів, 39 гривень.
Ну і ось такий от напій розчинний. Можна навіть пити, ну, кому каву не бажано пити, да? Ось така от розчинна для кафе. 200 грам 169 гривень. Так, нові менажниці. Дуб 199 гривень на 4 відділення. Ось такий набір кухонних, дивіться, кухонний набір, тут все є. Оця штука дуже хороша для спагетті. Надзвичайно хороша. Набір 59 гривень. Турка з ручкою 64 гривні. Так, ось таку каструлю невеличку з кришкою зараз можна придбати за 299 гривень. Так, це новинка, дивіться, який друшлак на ніжках. Так, друшляк пластиковий з ручкою. Так, таких не було, це нещодавно привезли в Аврору. Сушарка 179 гривень. Це така вже величезна сушарка після гостини. В акцію поставили ось ці вази 55 гривень зараз. Креманки знову в акції від Люмінарк по 49 гривень. І ось такі, дивіться, яка цікава форма по 39. Креманка для десертів. Так, ось такий великий кухоль для пива на пів літра. Ось такі кухлі були в пивбарах. <laughs> 59 гривень. Туалетний папір від Рута, аромат персика, двошаровий, 4 штуки, 44 гривні. Вологі серветки 7 гривень, 15 штук. Вологі серветки для чищення взуття по 9 гривень, можна з собою взяти, кинути в сумку, десь замастились. Хороша ціна на оці вологі серветки 120 штук, Aqua Baby з клапаном 27 гривень. Величезний рушник від Диво, тут 500 відривів, двошаровий. Так, ось такі звичайні серветки білі. Тут 180 штук. Я вам хочу сказати, це непогана ціна за 180 штук 29 гривень. Набір рушників Обухівський. Дві штуки в упаковці, двошарові, 29 гривень. Це штучка виходить 15 гривень, да, плюс-мінус. Шторки для ванної кімнати. Метр 80 на метр 80. 99 гривень.
Так, ось такі утеплені шкарпетки зимові. Зараз зі знижкою можна зекономити 10 гривень. Супервош, засіб для чищення кухні 500 грам з пульверизатором 39 гривень. Супервош для миття посуду. А тут також півлітри 22 гривні. Засіб для чищення мікрохвильових печ, також 500 грам. Грилі, фритюри, духові шкафи, пульверизатор 55 гривень. Ось такий величезний Wash and Free для прання 5 кг. Зараз зі знижкою універсальний. Для видалення жиру, кіптів, нагару та без подряпин, антинагар 500 грам, 27 гривень. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі, алоє вера і що ж у нас з екстрактом череди та ромашки 32 гривні, 600 грам. Так, швиденько подивимось порошки. Ось такий Ariel, це йде колор, 300 грам, 54 гривні. Порошок Savex преміум 36 гривень, 400 грам. Порошок Wash and Free 400 грам. Порошок Grünwald 350 грам. Капсули для прання 2 в одному. Універсальні, в упаковці 10 штук, 74 гривні. Капсули Лоск, упаковка 12 штук, можна придбати за 159 гривень. Порошок Мама 800 грам, універсальний, 45 гривень. Хороша ціна. Зі знижкою поставили аромадифузори з бамбуковими паличками. Аромати в асортименті, ціна 109 гривень, 100 мл. В акції засіб для миття ванної кімнати 500 грам, Galax. Супервош. Засіб для миття ванної кімнати 500 грам, 39 гривень. Також зараз можна зекономити 10 гривень. Я бачу, що це останній залишився. Я вам показав. Так, ось ці змивки блоки в унітаз по 59 гривень. Дві штуки, ну, по 30 гривень виходить одна штучка.
Набір кубиків для бачка унітазу 77 гривень. Дві штуки. У мене вчора закінчилося, але я не купую ось ці кубики. Я купую спеціальна така, як баночка з дирочками. Її також кинути в бачок унітазу, і вона дуже довго, дуже довго вистачає. То мені на півроку вистачає. Засіб для видалення плісняви, знімає чорне нашарування, знищує плісняву, грибки, бактерії, знищує спори грибків та бактерій, видаляє бруд зі швів та стіки, видаляє неприємний запах. Хто купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі, тому що ми ділимося в коментарях, не тільки дивимося відео, а ще ділимося один з одним тим чи іншим продуктом. Засіб для очищення килимів та оббивка для мебелі 500 грам 55 гривень. Ще хороша ціна на фа антиперспірант. Кульковий фа жіночий 55 гривень. Так, подивимось шампуні та гелі для душу. Сйоз 440 грам, да, 109 гривень. Маска від Dr. Sante для волосся 300 грам 62 гривні. І також можна зараз придбати спреї Dr. Sante 150 грам 62 гривні для волосся. А ось кератинові від Калос шампунь та маска вагою кілограм можна придбати за 114 гривень. Так, ну не знаю. Спрей від випадіння волосся, спрей-кондиціонер для розчісування волосся з олією арган. Я купив собі спрей в іншому магазині. Також зараз користуюсь, тому що випадає волосся. 29 гривень. Ну, я не знаю, чи він допоможе за 29 гривень. Не знаю, хто купував, залишайте коментарі. Так, тут Сйоз для чоловіків 440 грам. Head and Shoulders 149. Дивіться, пінка для душу від Душка. Солодка вата та гранат 59 гривень 170 грам. Це новинка така від Душка. Ось такі великі літрові шампуні. Шампунь-кондиціонер 39 гривень. І хочу вам показати ось таку новинку. Дивіться, це якась новинка. Ще не знаю, тому що перший раз бачу. Moreco Beauty. По 99 гривень тут літр. Тут йдуть у нас шампуні. Шампуні, нова формула з унікальним комплексом амінокислот та зволожуючими компонентами. Ось такий великий з дозатором. А це що у нас? А це у нас нова формула з унікальним комплексом очищує волосся, зволожує та живить.
Ще досі тримається дуже хороша ціна на Pantene Pro V 119 гривень 400 грам, тому що в інших магазинах він дуже сильно подорожчав. В Аврорі ще по 119. Ось такий шампунь міцелярний 77 гривень 400 грам. І також цієї фірми бальзам. Кондиціонер, захист від пошкоджень для об'єму та сили. До речі, я купував таке мило і не раз після миття посуду використовую ось таке саме звичайнісіньке мило. 450 грам, 16 гривень. З'явилось дуже-дуже багато різних ароматів. Крем-мило, лимон з м'ятою та нектарин. Цілий літр за 39 гривень. Дуже хороше дегтярне мило, 29 гривень. Набір мила з 5 штук. Крем-мило від Б'янка. Це велика вага, великий шматок мила. Ось такі кумедні брелки з'явились <laughs> в Аврорі для ключів. Календар дивовижних передбачень вже на 2024 рік відривний. Декоративні підставки, гіпсова, листочок гінкго білоби. Дивіться, я не знаю, що це таке, поки не прочитав. Схоже взагалі-то як на новорічну кульку на ялинку, але це така шкатулка. Ідея взагалі крута, можна так сюди положити якусь купюру і подарувати. Надзвичайно хороша колонка, дивіться. Встановлюєте зверху мобільний свій телефон, де, як на малюнку показано. Підключаєте до колонки і переглядаєте свої найкращі відео. І працюєте в різних кольорах.
Килимки комп'ютерні по 19 та по 24 гривні зараз зі знижкою. Теж можна зекономити 10 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого. Навіть є бездротова зарядка. Ось так.